Дорогоцінні друзі, брати і сестри, е, я Олег, і ми капеланської команди Сергій і Валерій вирушаємо сьогодні знову на схід. Е, Це міста Ямпіль і міста Куп'янськ, це міста, які е, знаходяться на е, безпосередній лінії зіткнення і е, дуже сильно обстрілюються. Е, Ми сьогодні виїжджаємо і веземо е, багато продуктів харчування, е, веземо для військових пили е, і знаряддя для того, щоб вони могли е, будувати окопи і бліндажі. Лена Городнича е, з міста Бровари передала, е, волонтер, передала хлопцям мазі від, е, там, від комарів. Е, Ну, в общем, вона завжди нам передає смаколики. Е, Також е, веземо хлопцям на передову. Що ми веземо?
Ноутбуки.
Да, ноутбуки. Веземо е, ду- дорогостоящі ноутбуки е, для того, щоб вони могли встановлювати спеціальні програми, координувати дії та знищувати ворога. Е, Я дякую всім, хто долучився до зборів фінансів. Е, Це багато людей з нашої церкви. Е, Я дякую е, також Людмилі Полонській, яка перерахувала кошти на пилу і на знаряддя для окопів. Е, Хочу подякувати велике е, директору е, для людей з для похилих людей з Америки, це Пак Ха Іль, е, директор центру.
Похилих.
Е, Вона перерахувала півтори тисячі доларів на цю поїздку. Е, Всім вам велика подяка. Нехай Господь рясно благословить. До зустрічі. Там є, короче, категорія этих самих е, товарів, які можна військовим передавати без акта прийому передачі. Тобто, е, е, і там один із моментів, що е, это, средство для управління Б П Л А. Без... Це пила, держи. Це, е, короче, я купив для заточки цепей.
Це електро, наверное, нам не.
Е, Ні, хай буде і електро, буде електро, будете підпилювати електро. І купив такі ручні, хороші, це штілівські, класні. Е, купив штілівський цеп, бомбезний, я таким пользуюсь, і, і масло штілівське оригінальне.
Дорогоцінні партнери з Америки, пастор Сон, дорогоцінна Пакха Іль, служіння людям пожилого віку Ной. Ми дякуємо вам за те, що ви виділяєте кошти, підтримуєте нас, молитесь за нас. Ми зараз в місті Ямпіль, якраз заїжджаємо, це майже передова. Веземо продукти харчування мирному населенню, тільки що відвідали військових. Дякуючи вам, ми можемо здійснювати ці поїздки. Тому велика подяка вам. Нехай Господь благословить вас, моліться за нас, і ми обов'язково переможемо.
Обнимашка на камеру.
Я сказала, щоб мене слухали,
Вона у нас з
Красунечка така, така,
чебурки, я баба Яга.
американцями, з французами.
така сонечко таке.
В обнімку.
А Майкла ви не привезли.
Староста, да, я зв'язана з Юлією, вона мені скинула.
Вона сьогодні поїхала на Затвір'я.
Да, вона мені говорила, що постійно прилітає, постійно
На вулиці. А так осколки, ось тут в лісі був прильот, осколки вчора сюди тарахтіли.
ранені. Ну,
Аж раз п'ятнадцять, наверное, було їх.
а ви не проти, якщо ми коротенько помолимося за вас?
Добивай.
Можна?
Давай, давайте, давайте.
Можна помолитися за вас? Знаєте, це ми привезли продукти, але це не головна ціль. Наша головна ціль, щоб люди знали, що, ну, знаєте, наше життя, написано в Біблії, воно як пар, який з'являється на короткий час, а потім зникає. А там життя вічне, там нема часу. Тут ми проживемо, ну, сімдесят, ну, вісімдесят, ну, сто років.
Гості, гості.
Да. А потім, да, життя вічне. Але є проблема, ми грішні люди. І от щоб нас пустити до себе на небеса, в цей світ прийшов Ісус Христос. Це безгрішний Син Божий, це Бог, який а, через Діву Марію прийшов в цей світ, прожив безгрішне досконале життя і пішов на хрест заради кожного з нас. Щоб через віру або через довіру а, ми мали прощення гріхів і життя вічне. Давайте разом помолимося. Давайте. Давайте, я буду молитися, а ви повторюйте за мною. Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, я прошу тебе, пробач мені мої гріхи. Ісус, війди в моє серце. Будь моїм Господом і Спасителем. Допоможи не грішити. Амінь. Баба Шура, амінь.
Амінь.
Красотка ви наша. Красавиця. І так проходить все наше життя. Але далі буде життя вічне. Є проблема, ми грішні люди. Та це не, це не тільки всі ми от з вами грішні. Біблія каже, що всі люди згрішили. Нема праведного ні одного. І е, Бог не очікує, щоб ми, знаєте, щось таке хороше зробили. І він каже, о, ти хороше зробив, я візьму тебе на небеса. Він очікує, що ми будемо вірити в Ісуса. Ісус – це безгрішний Син Божий, який прийшов в цей світ, помер на хресті за наші гріхи. І Біблія каже, що вірою в Ісуса ми маємо прощення гріхів і життя вічне. І написано, що, знаєте, Ісус сказав такі слова: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той життя вічне має. Все, що потрібно, це позвати Ісуса Христа в своє життя. Тому давайте ми коротенько помолимося і будемо розходитися, щоб нас тут не, не, зас, не застав.
Не, не укоротили нам.
Не, щоб, щоб наше життя воно швидше не закінчилось, то ми помолимося і
Вічна жизнь не наступила.
Це саме.
щоб, щоб вічна життя не настала раніше.
Зараз.
Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, Я дякую тобі за твій подарунок, життя вічне. Я грішна людина. Пробач мене. Ісус, війди в моє серце. Будь моїм Господом і будь моїм Спасителем. І допоможи мені не грішити. Амінь. Господи, я дякую Тобі, Боже, за цю зустріч, за цих людей. Молюсь, благослови їх, піклуйся про них, збережи їхнє життя, Господи, життя їх рідних та близьких. Дай їм, Господи Боже, дарунок дождатись перемоги, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя рука буде над кожним з них. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все, підходьте, будь ласка. Якщо великий пайок, один на людину. Якщо маленький, то два на людину. Підходьте.
Да, беріть.
Беріть, да. Беріть, беріть, будь ласка.
Ми приїхали з великим.
Два, да?
Ні, я не знаю, як.
Один на людину.
Я, я з жінкою.
Да, да, да.
Да. За жінку вам два пайка. На здоров'я.
Шановні бра- брати і сестри, і церква Бровар поклонення з Броварів.
Це все для вас. Підходьте, не стісняйтесь.
Е, Громада Ямпільська вам дуже вдячна за вашу гуманітарну допомогу. Ми хочемо, щоб ви молилися за нас. Ми знаходимося на лінії розмежування, чи як сказати, на ф- лінії фронту, можна сказати.
Да, можна на маму, можна. Да, хорошо.
Ну, в даному случае вона, я вважаю, що лінія розмежування вже півтора року, буде, буде скоро рік, як Україна стоїть і далі не движеться.
Конечно. Лен, підійдеш. Тетя пошлите.
Моліться за Україну, молі- моліться за нас. Дякуємо.
Дети войны.
Угу. Кс, кс.
Вчора сюди прилетіло, чоловіка вбило.
Ти що?
І воєнного, це тут. А, ми чули, нам казали, да, що вчора ранило воєнного.
Це таке що ж.
Міна, да, прилетіла?
Я Бог його знає, воно.
Це там на кроваті був, тому його виносили з хати на дверях.
Що воно таке замітає. Ну, був.
Ну, землю кров позасипали.
Ой, Бог мій.
Ось це, от, оце ж пропахало воно. Оце.
Ну там його на асфальті, он там.
Осколками. Дивіться, я е, хочу просто сказати, знаєте, Біблія каже, що дні наші як пара, які з'являються на довгу часину. Наше життя колись закінчиться, або так може закінчитися. Ми не знаємо як. Або ми доживемо до старості і помремо. Але Біблія каже на те, що одного разу ми станемо на суд Божий, де Бог буде судити нас по нашим ділам. І є велика проблема – це те, що ми грішні люди.
Але знаєте, є хороша новина, що в цей світ прийшов Ісус Христос, це безгрішний Син Божий, який помер на хресті за наші гріхи. І якщо ми приймаємо Його в своє життя, просимо пробачення за гріхи, Біблія каже, що Бог прощає наші гріхи і наші імена Він записує в книгу життя, тому що за нас помер Ісус. Як це прийняти? Це треба помолитися. Просто давайте разом скажемо такі слова. Можете сказати? Скажіть: Отець Небесний,
Отець Небесний,
Отець Небесний, я прошу тебе,
я прошу Тебе, пробач мені мої гріхи.
прошу тебе, пробач мені мої гріхи.
пробач мені мої гріхи.
Ісус, війди в моє серце.
Ісус, войди в моє серце.
Війди моє, Ісус, війди в моє серце.
Будь моїм Господом
Будь моїм
Будь моїм Господом.
і будь моїм Спасителем.
Господом, будь моїм Спасителем.
Будь моїм Спасителем.
Допоможи мені не грішити.
Допоможи мені.
Допоможи мені.
Амінь.
Амінь.
Нехай Господь благословить вас, нехай Господь збереже вас, ваші сім'ї, щоб ви були здорові, дождались перемоги. Одного разу це настане, і ми пройдемо це. Ми... Тому нехай Бог благословляє вас, береже вас. Давайте тоді ми, ви допоможете нам згрузити.
Ну, ми, жильці Ямполя, дуже вдячні людям, які нам прислали цю допомогу. Дай їм Бог здоров'я <laughs> і нам теж.
І ви ще скажіть, яка тут обстановка у вас, щоб люди розуміли, що ви не просто у вас тут все хорошо, а що у вас дуже тяжко тут.
Ну, ну, если бы пять минут назад э, снимали, так тут літали над нами ракети.
Літало, так? Да? Я, я понял.
Туда-сюда.
Добре, нехай, нехай Бог береже вас.
Вони літають, а ми картошку вон копаємо. А вам спасибо, що не забуваєте нас.
Дождаться. А, добре, дякую вам. І вам спасибо.
Да. А то ж магазина нема, нема нічого.
Да, ви дійсно нам допомагаєте, це правда.
Да.
Будемо старатися.
Якщо б не ви,
Моліться за нас, щоб Бог давав нам можливість, будемо.
Ой, а ви за нас моліться, за наших захисників. Це ж, ми ж чуємо, якщо наші б'ють, ми копаємо картошку. Якщо відтіль летить, ми тікаємо.
Все, надо, надо в погреб. <laughs> Як наші можна копати, да?
Ну, я же говорю, если б'ють наші відселя, то ми собі працюємо. Хоч і таке, звісно, що аж уші закладає.
Ну, ну все одно бережіть, тому що ви ж розумієте, наші б'ють, а потім вже ж буде ответка.
А я же говорю, а як тільки вже йде ответ, ми чекаємо.
Поэтому все. Добре.
Дякуємо вам, дякую.
Так.
З дівчатами, да.
Да, давайте, з дівчатами сфотографируємо. Може, ще відео сядь і сфотографувати? Таких дівчат мало де зустрінеш. Поэтому скільки вам років?
Все, дякую вам, да.
вісімдесят четвертий.
Нехай Бог береже вас.
Да.
Нехай Бог охороняє вас.
Береже, береже, береже.
Слава Богу, да. Так, не плакать, не плакать. Все буде добре. Чули? Все буде хорошо.
Да, мы знаем, мы молимся, мы знаем.
Вірте, вірте. Ісус — це той, хто ніколи не залишить. Ніколи не залишить.
Мы это знаем.
Тобі ще два, да?
Просимо його.
Ага, ще бери ще, Вовчик, два. Лен, тобі теж.
Это П Г Т Ямполь, Донецкая область, бывший Краснолиманский район, а ныне Краматорский. Вот. Я, конечно, очень благодарна всім хлопцям, які приїхали от, фі- от, как говорится, церкви, вот, з Броваров. Очень благодарна за всю гуманітарку, за все, що вони нас, якось кажуть, не забувають. Вот. Все нам привезли, ї- їжу і все таке. Вот. Я вам прочитаю, я пишу на разных языках, на разной мове, вот, но пишу на том, на котором мне у- удобно, и никогда я от этого не отклоняюсь. Поэтому я вам прочитаю стихи, не знаю, сподобаются они вам чи ні, я уже стараюсь суржиком, так сказать, да, но напишу, в общем, написала, прочитаю. Называется «Молитва из ада». Ад – это сейчас, на сегодняшний день, это наш Ямполь, село наше. Ну, не буду вам говорить и в подробности вдаваться, не дай бог ничего подобного вам пережить. Молитва моя о мире, прошу, долети до неба, из ада сквозь тонны пыли, туда, где никто еще не был. Наш озерный сосновый край почему-то забыли боги, ведут в Ямполь, земной наш рай, всего-навсего три дороги. Если есть ты на небесах, обращаюсь к тебе, Всевышний, здесь сжигают дома и леса, разве люди могут быть лишними? В наших душах осталась надежда на тебя, на всемогущего. Спаси, Ямполь, земной наш рай, от проклятой войны, ада сущего. Мы все переживем. Ну, я не знаю, тут немножечко есть.
Ругательство.
Ну, скажем, нет, ладно.
Ну, читайте как есть, читайте как есть.
Погнали, да, погнали, як є.
Да, погнали.
Поселилась в сердце тревога, а в душе безысходность и боль. Уповаем снова на Бога, результатов пока что ноль.
Потеряли надежду и веру, поглотила их пустота, а судьба словно злая стерва, на которой нет креста. Нам спокойствие даже не снится, как десерт, дорогой и забытый, только слезы блестят на ресницах, и мозги наши страхом забиты. Я одно лишь скажу вам, люди, мы все это переживем, но давайте дружнее будем и на страх большой <clears throat> икс забьем. Берегите себя и родных, помогайте далеким и близким, добрым людям моя благодарность и поклон от старели низкий.
Наплюем. Да, спасибо.
Наш Ямполь забыли боги. Это боль просто в душе, понимаете? Потому что уже полтора года просто словами это не передать. И я вам просто хочу сказать, что такое никому не пожелаешь.
Знаете, то, что мы даже приехали, это говорит о том, что Бог вас не забыл и Бог вас любит.
Да, да, да. Но вы понимаете, немножечко, как говорится, это все на эмоциях, это боль души, просто крик.
Поэтому все, все мы пройдем.
Да, ну ладно. Ну что ж ты, война, натворила? Во что превратился наш край? Озерный, сосновый, любимый, стал адом земной наш рай. Наш Ямполь забыли боги, не смотрят на нас с небес. Разбиты в селе все дороги, сожжен наш сосновый лес. Руины и пепелища, сгорели дома и сараи, а боги наш плач не слышат, им не до нашего рая. Здесь связь очень часто глушат, на сердце тоска и тревога, в опустошенных душах боли и страха много. Людей разбросали по свету, скитаются на чужбине, они никому не нужны там, так было и есть так поныне. И я хочу еще сказать несколько слов от себя лично. Я вообще всегда говорю то, что думаю, или молчу, или говорю то, что есть. И мне совершенно, простите, по барабану, кто что, как отреагирует на это. Я человек довольно простой, прямой, и потому все же скажу, наболевшее, наверное, это каждого, то, что в душе каждого, да? Вот сейчас, на данный момент, я все понимаю. Стараются сделать эвакуацию, произвести все такое. Вот сейчас мне сказали, что насильно население всего это самое. Я понимаю, к чему это ведется. Но вы, кто этим занимается, летит, летит.
Летит, я слышу, да, да. Я ж почему сразу обратил внимание.
Да, да, летит.
Он приход, да.
Мы уже привыкли к этому, знаем даже, какие снаряды, мы все знаем.
Да.
Так вот, я хочу сказать тем, кто этим занимается. Вы пробачьте за откровенность. Мы не знаем, что будет завтра здесь, но вы тоже не знаете, что будет там завтра у вас. Понимаете, уже тоже везде хорошо. И сейчас люди, которые выехали даже заранее отсюда, Пишут, звонят и криком кричат, волком воют, понимаете? У них нет к существованию никакого стимула вообще, понимаете? Мы сами высылаем им тоже посылки. Вот гуманитарки нам ребята привозят, мы собираем и им высылаем. Они не получают там ничего. Куда вы людей эвакуируете? Куда? На гибель? Без денег, с кучами болячек, да, с проблемами. Кому мы нужны на чужбине? Очнитесь, люди, люди, люди.
Очнитесь, люди.